Весняна математика. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, звичайно, це буває весною. Коли приходить пора року весна, оживає вся природа, і дерева, і квіти, і птахи. Всі радіють. І в нашому саду ожили дерева. Давайте їх порахуємо. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев у нашому саду. А ось і цифри. Відшукай цифру відповідно до кількості дерев. Так, це цифра п'ять. Також радіють веселі маленькі пташки весні. Давайте їх теж порахуємо. Одна пташка, дві, три, чотири. Чотири пташки. А ось і цифри. Відшукай цифру відповідно до кількості пташок. Так, це цифра чотири. А давайте порівняємо, дітки. В нас є п'ять дерев і чотири пташки. Чого більше? Дерев чи пташок? Дерев у нас більше. Весною виростають на галявинах квіти. Спробуємо порахувати їх. Одна квіточка, дві, три. Три квіточки. А ось у нас і цифри. Відшукай цифру відповідно до кількості квітів. Так, це цифра три. Давайте порівняємо. Три квіточки і чотири пташечки. Чого буде більше? Квітів чи пташок? Так, пташок буде більше.
Весна розтопила сніги і потекли струмочки, ріки. Ріки, діти, бувають широкими та вузькими. А ось смужка яка? Широка. А синя смужка яка? Вузька. Яка жовта стрілка? А синя? Так, жовта вузька, а синя широка. Діти, весна вам каже до побачення, до нових зустрічей!